Українізація йде повним ходом, і кожен, хто побуде на нашій землі більше місяця без грошей, автоматично починає розмовляти українською. Така ситуація сталася із російськими окупаційними військами, які бояться наших партизан і під Запоріжжям говорять один одному «до побачення».
Каждый вечер боремся с Д Р Г, которые каждую ночь начинают в село заходить пытаться. Ну, короче, заебало нахуй.
Ну,
Домой хочу, блядь.
Ну, а что делать?
Уже некоторые на взводе, блядь, положим.
Ну все, я понял тогда. Поедем дальше.
Все, давай. Давай, давай.
До побачення.
Давай, до побачення.
А наприкінці розмови дуже не вистачає нашого рідного гасла «Слава Україні!». Втім, головне кодове слово «паляниця» все одно для окупантів залишається недосяжним. А досяжним є прострілювання власних ніг, щоб не йти у бій із нашими славними хлопцями.
Вообще окружают, вообще начинают все тяжелее и тяжелее с каждым днем.
Вы там это... Подберите оружие чужое, там, украинское. Себе ноги пострелите, так сказать.
М?
Себе ноги пострелите.
Угу.
Гідній армії, гідні лайфхаки. А що їм ще робити, коли наркотичні речовини закінчуються і вони починають бачити світ як нормальні люди? І під час розмови клянчать трошки наркотиків, щоб бачити рожевих поні.
Это у Гурдина, чтоб он забрал наркоту и свою тоже сюда привез.
Чего?
Наркота, которую нам выдали. Попозже, короче, командир пять рублей скинет, пять тысяч, да?
Угу.
Дивний раціон у рашистів. Вони запивають наркотики коньяком. Тепер розуміємо, чому вони виглядають як свинособаки. Але на що другій армії світу без кінця і краю купувати наркотики, коли грошики привласнюють їх куратори та командири?
Говорят, что сейчас деньги должны прийти, короче, сразу за месяц.
Так и ничего не пришло, да?
Да нет, конечно. Мы ждем, сейчас одиннадцать часов зарплата будет, там должно, короче, прийти сразу за март, и до двадцатого числа должно прийти, короче, за апрель. Ну, я в это не верю, честно не верю. Прокуратура, короче, в бригаде у нас в Буденновске работает за эти деньги, потому что деньги реально не выплачивают людям.
Обалдеть, ну как вообще так, такое возможно?
Я не знаю, они просто дебилы. Я говорю, хотя бы за один месяц выплатили, у людей хотя бы была мотивация здесь остаться. А здесь толком мы? За кого боремся, за кого, не за кого.
Ну а що? Можна трошки притримати гроші та й за двохсотого не платити, а кошти залишити собі. Сьогодні прямо день лайфхаків. Безвихідність мобілізаційних окупаційних військ полягає в тому, що повернутися додому вони можуть у двох випадках: або у пакеті, або важко пораненим. Але є і інший варіант – через полон. Тому зараз здаються ще більш охоче, ніж у перші тижні.
Наше командование нас кинуло после того, как приехало наше командование, и мы сказали, что хотим уехать. Был бой, нас взяли в плен, мы сдались.
Привезли в Белгород, сразу же обманули, отправили на территорию Украины на боевые действия.
А побыв там несколько дней, поняли, что это э, ну, неправильная война, хотели уйти с части, ну, своим ходом, расторгнуть контракт, одним словом. На что командир нам
Ответил, что отсюда мы уедем либо двухсотыми, либо трехсотыми. Если мы попробуем побежать, то что все вокруг заминировано, и нас просто, говорит, в нас начнут стрелять наши же посты. А, и уехал.
Когда мы э, поняли, что воевать здесь не с кем, то есть э, то, что здесь гражданские, никаких нацистов нету, опять же, то есть мы э, поняли то, что это полный бред, когда артиллерия херачит по э, мирному населению, по жилым домам. Э, вот. Когда мы подошли к командиру и высказали желание о том, что мы хотим отсюда уехать, э, нам сказали то, что мы уедем отсюда либо двухсотыми, либо трехсотыми.
Реальная ситуация в Украине какая? Люди встали, сплотились против русских, которые пришли и беспределят здесь по полной.
Кожна секунда має вагу життя, і за кожен прожитий день ми маємо дякувати Збройним силам України. А ми зі свого боку розповідаємо всьому світу про звірства, які чинять російські окупаційні війська. Хоча кого ми обманюємо? Які війська? Просто орки. Слава Україні!